Всім привіт! В минулі роки в цей час завжди висівала насіння помідорів і перцю для теплиці, а в цьому році через війну роблю по зошитові, не за бажанням, але треба. Сьогодні шістнадцяте січня, це мій вибір. Як завжди, купую щось нове і щось провірене. Що вже багато років сіяла махітос, дуже подобається і гравітет. А з нових узяла зульфію і оці, немає назви, і марголь чері. Сподобалося мені чері. Мейшуай сіяла, але брала поштучно насіння, ну зовсім погані були. А це підхвалила продавець, тому що я ось докупувала ще капусти, бо забула купити. Купила. І це в іншому магазині ось теж купила Айдор. Гарні сливки. Президент, виносливі рослини, теж буду сіяти. І Геркулес посію. Якщо вже зайнялася земляними роботами сьогодні, ось набрала в стаканчики, попідписувала і провірю на схожість капусту докуповувала. Я вже раз, коли отримала насіння, провіряла на схожість. Там усе пописано. А це в цьому році не провіряла торішне насіння, торішнє, позаторішнє. Так багато маленькі пачки, там не подобається мені. Оці, де більше насипано насіння в пачках у магазинах, тут краще насіння, але мені воно ну, на п'ять років одної пачки. То провірю ще раз, щоб мені не порожня ж теплиця була. Якщо посіять густо, прозіваю, підніметься шапкою оці пучки, де я понасівала густо. Не можна так, то вже неякісна буде розсада. Треба відразу сіяти ріденько, щоб вона гарненька приземиста була. Посіяла усі капусточки, попідписувала. По, по три, по п'ять. Зра... Спочатку хотіла в ящику сіяти, а потім я ж себе знаю, я залишу. Оцю вже дитмаршер я залишу для себе. Буде вона стоять, потім першу висажу, і буде в мене рання капусточка. Землю насипала, полила гарячою водою, поклала насіння, отак попридавлювала і поприсипаю. Куди ти котишся? Поприсипаю земелькою і більше поливати не буду. Так насіння найкраще сходить, щоб кисень поступав. Перець взагалі любить, щоб його вже зверху не поливали. На вологу землю ложимо насіння, придавлюємо і присипаємо. І плівочкою ж накрию оцією, щас, зараз присиплю, накрию, віднесу в тепле місце.
У тому році в мене було багато чорної ніжки в розсаді, в ящиках. Один ящик з перцем, ну взагалі пропав той перець, ліг. Я думаю, ящик уже ж набратий, посію помідори в ньому. Посіяла. Взагалі не зійшло насіння помідорів. Ну, це настільки там розвинута чорна ніжка, що не зійшло. На теплому стояло, насіння провірене, я такого ще не бачила. Тоді підключився чоловік, каже, я зараз в мікрохвильовій печі його прокручу, оцю землю. Зібрав оцю землю, перекрутив хвилин п'ять у мікрохвильовій печі, посіяв перець. Це він, він любить перець, я ні, я люблю дужче помідори вирощувати. Зійшов перець гарно, не було там зовсім чорної ніжки, це вже це був третій посів у одному й тому ж ящику. То виходить, мікрохвильова піч убиває оцю грибок чорної ніжки. Тому я землю для дорогого цього насіння прокрутила в мікрохвильовій печі. Ось вона ще й парує. Дивіться, десь сім хвилин у, мікрово... у мікрохвильовій печі була оця земля. Думаю, ну подохнуть і оці гади. Та він лише нагрівся і мотається. Це я його вже витягла з землі. У мене стрес. Земля парує. Я вважала, що там здохне все, що живе. Нас, нас лякали мікрохвильовою піччю. Оце ось і в кульку принесла пропарювати. Нас лякали, що там умре усе живе. Нічого там не вмирає. Мерз він на вулиці. Спробувала, земля аж гаряча. А оцей гад викинула його, ну плитку викинула. Земля з мікрохвильової печі пропарена, аж парує. А, а оці штучки всі, бачите, не вмирають. Там у нас із чоловіком стрес. Ми думали, що воно все здохне. Нам так казали, що е, ці ж дуже шкідливі хвилі, і вони все вбивають. Нічого вони не вбивають. Звичайно, можна купити в магазині готову землю. У нас в селі не продається. Я забула, що її треба купити для оцих рослин. Я пересіяла землю, повибирала всіх жуків. Я так думаю, що всіх повибирала. Дивіться, яка гарна земелька. Як у неї не сіять. Накладу у касету і, ну, совка в кожну ячейку ж не попаде. Чи в кожне відділення. В касету висіваю перець Геркулес. А де я почечку ось.
Отаку пачечку Геркулес завжди висіваю лише куповане насіння, тому що є така думка, що можна перший раз зібрати із насіння свого і висівати. Не буде того врожаю. Стійкість до хвороб не передається, уже вони хворітимуть і набагато менший врожай. Висипала ось, я засипала касету землею, полила, ну не так, щоб вода аж текла. Тепер розкладаю насіння. Дивіться, роз... розкладаю насіння, придавлюю так приблизно на пів сантиметра і присиплю вологою землею. І все, зверху вже поливати не буду. Потім буду дивитися, якщо підсихатимуть краєчки, то зволожуватиму. Але на каналі Агродвиж розповідав Тімур, що якщо зверху не залить насіння перцю, то воно набагато швидше і гарніше зійде. Можливо, я саджаю і не по технології, але в мене невеликий об'єм, якось я поборюся з ним. Якщо свіже насіння з великою силою росту, то воно зійде, все буде добре. Присипала, накрила, ось підписала. Дивлюся, в тому році це теж був Геркулес в цій касеті. Раніше сіяла помідори для теплиці у ящичку і спробувала в касеті. Уже назад не хочеться повертатися. І І більше за все, що на той рік я куплю магазинну землю, теж мені не захочеться оце виловлювати оцих жуків, неприємна справа. Так само, як і перець. Насипала, проллю, при розкладу насіння придавлю його туди, засиплю вологою земелькою, накрию плівкою і віднесу в хату на тепло. Вирішила оці, що потрішки у пачках у касету не можна так сіяти, тому що хтось сходить швидше, а хтось довше. Ну, а ми те, що не можна, те нам хочеться. Оце чері. Написано п'ять штук. Пачечка така. У пачечки ще одна. І їх тут шість. Це хтось один буде не чері. В мене колись так було, що лишнє насіння, але воно було якесь таке маленьке. Будемо спостерігати, хто тут виросте. Ось попідписую. Айдар. Ще купувала в різних магазинах. Це тут зійде в мене. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Мені тепер самій цікаво, чи обдурила я личинку, чи не обдурила. Це личинка совки. А земля дуже гарна. Лісова гарна земля. Он хтось. Та це вони мені й сниться будуть. Ні, то просто кусочок кори. Все добре.